Естафету урочистостей з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя Полтавського гірничо-збагачувального комбінату продовжили інші структурні підрозділи. Святкові заходи відбулися в цеху виробництва окатків. Через війну і виклики воєнного часу П Г З К не може гучно відзначити ювілей. Проте цей важливий день в історії підприємства, гіганта чорної металургії, не залишився поза увагою. Та спершу із глибокою вдячністю присутні на заході згадали захисників і захисниць, які боронять Україну, і вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Віншування трудового колективу та подяка за їхню відданість і професіоналізм стали невід'ємною частиною урочистостей. Із вітальною промовою до працівників звернувся перший заступник голови правління ПРАТ Полтавський Г З К Дмитро Спатар. Він зазначив, п'ятдесят п'ять років тому комбінат отримав свій перший залізорудний концентрат, і це стало початком великого виробництва. Попри складні обставини, з якими стикається підприємство сьогодні, воно продовжує свою діяльність. Отже, підтримує економіку держави, а головне – забезпечує стабільний дохід для сімей своїх працівників. Дмитро Спатар висловив сподівання, що зовсім поруч той день, коли на повну потужність запрацюють усі чотири виробничі лінії і комбінат знову набуде свого розквіту. Сергій Канарський, директор з виробництва ПРАТ Полтавський Г З К, під час своєї промови висловив подяку колективу. Він зазначив, що хоча робота кожного працівника може залишатися непомітною, у підсумку вона відіграє ключову роль.
Я вам всім дуже вдячний, що ви працюєте і укріпляєте наш тил. Наша робота може не така і видна, але вона дуже відповідальна і вона е, дозволяє дивитися з оптимізмом в будущее.
Під час урочистостей відзначили найкращих працівників цеху виробництва окатків і відвантаження готової продукції. Почесні грамоти та відзнаки «Нагородний лист» отримали ті, хто своєю відданістю та професіоналізмом робить вагомий внесок у розвиток комбінату. Серед нагороджених Тетяна Громова, машиністка конвеєра, яка працює на підприємстві вже двадцять вісім років, продовжуючи сімейну традицію.
У меня работала мама здесь.
Моя мама тут працювала, я прийшла теж сюди працювати, все життя тут, вже двадцять вісім років.
Тоже сюда работать, поэтому вся жизнь уже двадцать восемь лет. Мама дозировщик.
Мама була дозувальницею на відпалі гарячого повертання. Я теж спершу була дозувальницею на огрудкуванні, зараз машиністка конвеєра.
Вы любите свою профессию? Наверное, да.
Напевно, так, інакше б не працювала.
<laughs> Иначе б не работала. С праздником!
Зі святом, щастя, здоров'я, миру, благополуччя.
Счастья, здоровья, мира, благополучия.
Із вітальною промовою виступив Дмитро Вінівітін, голова первинної організації профспілки металургів і гірників України.
Ви дуже важлива ланка в нашому ланцюгу структурних підрозділів. Виробництво окатків – це надзвичайно дуже, ну, важка справа. І результат вашої роботи – це коли їдеш по Україні, там в Знам'янці або в Кропивницькому, або в Сваляві бачиш вагони, і ти розумієш, що підприємство працює, працює на благо наших родин, на благо нашого міста. А ми є містотворчим підприємством. Тому усіх я вітаю зі святом, всіх благ, здоров'я, сімейного благополуччя, всього самого найкращого.
Дмитро Вінівітін вручив подяки працівникам з нагоди ювілею комбінату. Святковий настрій учасникам заходу дарували творчі колективи Палацу культури, які підготували яскраву концертну програму.